Критичне медичне обладнання отримали два заклади охорони здоров'я столиці. Гуманітарний вантаж доставили в Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова і в Центр хірургії та трансплантології імені Шалімова. Допомогу лікарням передав перший заступник голови парламентського комітету з питань здоров'я нації, народний депутат України Валерій Дубіль. Дороговартісні операційні набори наш земляк доставив спільно з командою благодійного фонду «Надія». Така співпраця є традиційною. З гуманітарною допомогою до лікарень благодійники повертаються не вперше. Адже в кожному медзакладі лише за один день лікарі проводять по п'ятдесят-шістдесят оперативних втручань. Ресурсна підтримка медінститутів сприяє безперебійній роботі та рятує українське життя.
Ми неодноразово отримували відповідну медичну допомогу, гуманітарні вантажі від благодійного фонду «Надія». Хочемо сказати, що номенклатура цієї допомоги, вони, вона доволі така значна, ще раз повторюю, з медичної складової доволі цікава і актуальна на сьогоднішній день.
Це все те, що необхідно для того і може використовуватися уже сьогодні. Прямо з колес ми беремо в операційну і починаємо його використовувати. Тому о, дякуємо фонду «Надія».
Місію рятувати життя народний депутат України Валерій Дубіль у синергії з благодійним фондом «Надія» виконує і сьогодні. Особисто відвідує прифронтові регіони та передає критично необхідне обладнання.